Від самого ранку у середмісті Вашингтона підготовка до однієї з найурочистіших подій у житті Сполучених Штатів Америки – підготовка до параду до Дня Незалежності США. І вдруге участь у ньому бере українська делегація. У її складі музиканти, волонтери, активісти місцевої громади, а також ветерани Сполучених Штатів Америки, які мають українське коріння.
Я скажу, що дуже вражений насправді, як все відбувається, як підтримують. Я очікував, звісно, того, але не очікував, що настільки багато, тому що приходять люди, спілкуємося, розповідаються історії, просто неймовірна підтримка, і це надихає, тому що зараз це дуже потрібно. Представляти Україну на такому святі, День Незалежності Сполучених Штатів Америки, це супер класно. І таким чином ми хочемо сказати дякую нашим партнерам американським, за що вони допомагають, тому що зараз дуже важко, ситуація напружена, і ми вдячні, правда, за допомогу.
Ми, як американці українського походження і ветерани Збройних сил Америки, для нас це дуже важливо підтримка України і також вдячність Америці за підтримку, і просимо дальшої і більш потужної підтримки для нашої спільної перемоги. Потрібно більше і більше знарядів, щоб нищити ворога. Потрібно літаки F-16 і багато більше високоточної зброї, щоб нищити російські, московські склади амуніції і позиції, щоб дати Україні якнайбільше шансу, тому що перемога України – це є перемога Америки і цілого вільного світу.
Українська платформа цьогоріч представлена масштабніше, ніж минулого року. До параду, зокрема, долучилися представники посольства України у США, які сподіваються на подальшу підтримку Вашингтоном України.
Ви знаєте, українці вже не раз дивували світ і постійно щось роблять вперше. В минулому році ми вперше взяли участь в параді. В цьому році ми вперше беремо не просто участь, а з такою великою платформою. Це важливо, тому що від підтримки простих американців, від підтримки американського народу нашої боротьби залежить підтримка американської держави. І сьогодні найважливіше, мабуть, свято для будь-якої країни – День Незалежності. В той час, коли ми боремось за нашу незалежність, ми показуємо, наскільки сильно ми цінуємо цей день у нашого стратегічного партнера.
Одна за одною колони рухаються головними вулицями Вашингтона. Тут представлені учасники різного віку, різних національностей та різних професій. Відбором учасників займається спеціальний комітет, а потрапити на парад – справжня честь.
Потрібно пройти відбір і виграти змагання. Ми перемогли, і саме тому ми тут.
I started from 2013.
Я беру участь у параді з 2013 року. Це так захоплює. Я така щаслива, коли починаю грати в барабани разом із усією нашою командою.
Зрештою, в центрі столиці США лунає українська пісня. Американці підспівують, не знаючи слів.
I think it's amazing. I think it's great.
Це неймовірно. Парад дійсно з'єднує наші нації. Все виглядає дуже красиво.
Yes, I love it so much.
Як зазначили учасники української делегації на параді, головним їхнім завданням було подякувати американцям за допомогу та закликати підтримувати Україну і надалі. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.